На комітет виносилось питання 13202, законопроект щодо виплатної агенції. Це є вимога Європейського Союзу по програмі Ukraine Facility. Це дуже важливо. Ця агенція буде залучати європейські кошти і вже потім визначати направлення, і по цим направленням кошти будуть йти до Державного агрореєстру та розподілятися серед українських фермерів. Також дуже важливий був законопроект 13204 щодо органічних виробників, так як у 2022 році регламент в Європі щодо органічного виробництва змінився, ми його імплементували. Це було бажання як і самих наших українських виробників, так і загалом асоціацій. Через те, що більшість продукції прямує на експорт до Європейського Союзу, і вже коли воно буде тут стандартизоване, сертифіковане, відповідна упаковка, відповідне маркування в Україні, не потрібно буде проходити додаткових контролів в Європейському Союзі, і це спростить експорт наших виробників.